Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.
Ми зараз знаходимося в Національному університеті театру, кіно і телебачення імені Івана Карповича Карпенка-Карого.
Я всіх хочу запросити тринадцятого квітня о дев'ятнадцятій годині на метро Хрещатик у Military Pub на мій сольний концерт. Всесвітні зарубіжні хіти, а також наша всесвітньо відома українська естрадна музика. Також ви почуєте неперевершеного гітаріста Костянтина Карачуна, який зіграє для вас декілька дуже файних композицій, рокових і не тільки. Приходьте!